Продається доглянутий трикімнатний будинок румунського планування у мальовничому селі Маловодяне Кіровоградської області. Будинок зведений на надійному фундаменті, стіни утеплені, а нові металопластикові вікна не тільки утримують тепло, але й забезпечують гарну шумоізоляцію. Дах шиферний, у хорошому стані. Всередині будинок одразу справляє враження затишку та доглянутості. Тут зроблений акуратний косметичний ремонт, завдяки чому можна заїжджати та жити без необхідності робити масштабні оновлення. Кімнати просторі, світлі, з правильним плануванням, що дозволяє зручно розмістити меблі та створити інтер'єр на свій смак. Частина меблів залишається новому власнику, тож переїзд можна здійснити максимально швидко та без додаткових витрат. Кухня обладнана всім необхідним, є плита, мийка, зручні шафки для зберігання, а також місце для обіднього столу. Ванна кімната облаштована, усе працює справно. Опалення в будинку газове, встановлений якісний котел, який працює економно та рівномірно обігріває приміщення. Чавунні батареї довго тримають тепло. Садиба займає двадцять соток доглянутої землі. Подвір'я чисте, просторе забетоноване, з акуратними доріжками, квітниками, декоративними насадженнями та плодовими деревами, що створюють особливу атмосферу домашнього затишку. По фасаду ділянка огороджена металопрофільним парканом із капітальними воротами, з боків шиферний паркан, що забезпечує приватність. На подвір'ї є господарські будівлі, зручний гараж, просторий погріб, колодязь та город. Село тихе та спокійне, є продуктові магазини, де можна придбати усе найнеобхідніше. Для більш широкого вибору товарів та послуг достатньо зробити коротку поїздку до найближчого міста Долинська, яке знаходиться зовсім поруч. В ній працюють школи, дитячі садочки, сучасні супермаркети, лікарні та аптеки. Місто має як автобусне, так і залізничне сполучення. Документи на будинок у повному порядку. Ціна вісім тисяч доларів, що робить цю пропозицію дуже вигідною для тих, хто шукає готовий будинок для життя з усіма зручностями у затишному місці. Усі деталі можна дізнатися у власниці за телефоном.